Михайло Василюк, ізмаїльський поет, кобзар. Ніч на Дунаї. Дунай широкий і глибокий, води невпинна і нестримна течія. Затріпотіли риби зорі, синіють верби на два боки, і мріє пісня солов'я. Що по висотах не заснуть, лишивши небо неозорне, пірнути в темну каламуть. І тиша. І чути лише плескіт, не зовсім виразний часом, чи водяник, чи перелесник, чи каламутить воду сон. А може, на купальські свята, що в пісні вічно не тужить, прийшли з віночками дівчата при місяцю приворожить. А місяць, як вінок у повні, так лиє сяйво на Дунай, що хоч при світлі його в човні причинно кобзаря читай. Дунай широкий і глибокий, води нестримна течія, і тиша вкруг така висока, як вічна пісня солов'я.